Члени виконкому, шановні присутні, на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з'явилося двадцять п'ять чоловік, семеро відсутніх. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради та комунальних підприємств. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься двадцять два питання. Порядок денний вам розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будь-які зміни або доповнення до порядку денного? Якщо немає, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розпочинаємо розгляд питань згідно порядку денного. Перші сім питань буде доповідати Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них про продовження терміну перебування дітей-сиріт у закладах інституційного догляду.
Прошу підтримати рішення щодо залишення їх в інтернатному закладі і продовження терміну перебування.
Є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення піклування над дитиною та призначення піклувальника.
Даним проектом рішення встановлюється піклування над дитиною-сиротою. Піклувальником дитини буде її брат. Прошу підтримати.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування та призначення опікуна.
Відповідно до даного проекту рішення встановлюється опіка над дитиною, позбавленою батьківського піклування. Мама померла, батько перебуває в розшуку. Прошу підтримати рішення щодо влаштування дитини під опіку бабусі.
Є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
Відповідно до даного проекту рішення надається два дозволи на вчинення правочинів. Чоловік і старший син дарують на ім'я матері свою частину квартири, в якій проживає дитина. За умови, що дитина до повнолітня буде забезпечена правом користування цим житлом. А також надається дозвіл на оформлення у власність двох дітей по одній четвертій частині квартири. Прошу підтримати.
Є якось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Відповідно до даного проекту рішення, ще четверо дітей з числа внутрішньо переміщених осіб отримують статус дітей, які постраждали внаслідок війни. Прошу підтримати.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про негайне відібрання дітей.
У зв'язку з загрозою життю та здоров'ю дітей в біологічних родинах даним рішенням вилучається одразу четверо дітей від батьків. Після проведення медичного обстеження і лікування діти будуть тимчасово влаштовані до закладу, а по набутті статусу до сімейних форм виховання. Прошу підтримати.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження складу міждисциплінарної команди з питань організації соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
З метою організації роботи щодо усунення причин та умов складних життєвих обставин, в яких опинились діти, прошу підтримати даний проект рішення щодо е, затвердження складу міждисциплінарної команди. Прошу підтримати.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні два питання буде доповідати Бондарчак Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення. Перше з них про надання матеріальної допомоги.
Вашій увазі пропонується затвердити проект рішення виконавчого комітету про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки ветеранів, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації проти України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Зокрема, даним рішенням пропонується виділити допомогу у розмірі двісті сорок шість тисяч гривень. Мова йде про надання допомоги для, на поховання родинам загиблих воїнів, на ремонти, на встановлення пам'ятних дощу, дошок і надання допомоги за списками громадських організацій, зокрема надання матеріальної допомоги до дня виведення військ з Афганістану за списками однієї з громадських організацій. На минулому виконкомі ми затверджували теж надання списків двох громадських організацій, вони донесли ще список, тому пропонуємо затвердити також шістнадцять осіб у цьому списку.
Є якесь запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги відповідно до напрямків програми додаткового соціального медичного захисту на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Зокрема, мова йде про надання матеріальної допомоги жителям Мукачівської міської територіальної громади в розмірі один мільйон сто двадцять три тисячі гривень, сто двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Допомогу буде надано п'ятдесятьом громадянам відповідно до їх звернень. Тут мова йде і про надання допомоги на лікування, надання допомоги в зв'язку з виникненням складних життєвих обставин, таких як пожежа, та е, надання допомоги відповідно до депутатських клопотань.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Тишков Станіслав Сергійович, виконуючий обов'язки директора лікарні Святого Мартина, про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина.
Шановний міський голово, шановні присутні, даний проект рішення виноситься у зв'язку з тим, що необхідно внести зміни до фінансового плану комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина на двадцять п'ятий рік. Фінансовий план був затверджений нуль восьмого десятого двадцять четвертого року і базувався на теоретичних наших прогнозованих показниках. Зараз ми, по суті, приводимо їх до реальних значень, оскільки вже володіємо певною інформацією щодо обсягу фінансових коштів, які заплановані нам до дохідної та видаткової частини у цьому році. Вся фінансовий розрахунок, він є оприлюднений на сайті як додаток до даного рішення. Можу озвучити основні такі позиції, які в нас змінюються. Відповідно, дохідна частина. Основна зміна у нас стосується рядку сто, це договір про медичне обслуговування населення, який укладено з Національною службою здоров'я України. Тут порівняні із очікуваними показниками у нас є зменшення на шістнадцять і вісім мільйонів. Це так нас законтрактувала Національна служба здоров'я України. Зараз вон є тенденція щодо зменшення показників по обсягу фінансування взагалі по всій Україні. Відповідно, приводили також в дохідній частині у нас збільшення на три і дев'ять мільйона, це згідно бюджетних асигнувань на оплату комунальних послуг. Збільшення щодо на один і вісім мільйона, це є організація харчування військовослужбовців. У цьому році ми уклали договори про відшкодування з Міністерством оборони України, яке покриває витрати на харчування військовослужбовців за нормою п'ять, тобто покращена норма. І також збільшення на два і шість мільйона гривень – це є планові відсотки, які нараховуються на залишки коштів на поточних рахунках підприємства. Тобто раніше такий показник у нас не відображався в фінансовому плані, зараз ми його так само враховуємо, оскільки це також наші надходження.
Щодо витратної частини, зменшення ми маємо по медикаментах та перев'язувальних матеріалах на півтора мільйона. Також зменшення витрат на паливно-мастильні матеріали, це орієнтовно сімсот тисяч. І основне зменшення у зв'язку з зменшенням обсягу загального фінансування – це є на придбання основних засобів, тобто дороговартісного обладнання. Тут у нас йде мінусом чотирнадцять і шість мільйонів гривень. Збільшення спостерігаємо за наступними видатками. Пропорційно, скільки було виділено на компенсацію із місцевого бюджету комунальних послуг, маємо збільшення по електроенергії, природному газу та вивозу твердих побутових відходів. Також збільшення ми, ми спостерігаємо у фонді оплати праці, оскільки на законодавчому рівні із січня місяця змінено мінімальний розмір оплати праці лікарів-інтернів із восьми до п'ятнадцяти тисяч. Збільшення ми маємо порядку двісті двадцять три – це витрати на придбання та супровід програмного забезпечення, це наша медична інформаційна система «Доктор Елекс» та компонент TerraLab, який дозволяє інтегрувати роботу лабораторії до нашої медичної інформаційної системи. Тут у нас збільшення буде на один і шість мільйона. Це пов'язано з придбанням ліцензійного програмного забезпечення. Також збільшення у нас є витрат на обслуговування оргтехніки. Це після проведеної повної інвентаризації нашої наявної оргтехніки визначено потребу в її ремонті та обслуговуванні. Тут маємо чотириста дев'яносто одна тисяча. І збільшено витрати на службові відрядження, оскільки з нового року у нас застосовується нова норма добового відрядження, така як і в виконавчому комітеті Мукачівської міської ради, на рівні триста гривень, попередня була шістдесят. Тут ми очікуємо збільшення на вісімсот тисяч гривень. І також е, маємо витрати, що здійснюються для підтримки об'єктів в робочому стані, тобто це поточні ремонти, технічний нагляд, обслуговування. Тут маємо збільшення на вісімсот тисяч гривень. І так само капітальний ремонт. Тут маємо збільшення на три і сім мільйона гривень за рахунок перенесення, завершення ремонту приміщення під Ем Ер Те на цей рік, а також запланованих ремонтів реконструкції системи стиснутого повітря, реконструкції в'їзної групи до перинатального центру та реконструкції п'ятого поверху під реанімаційне відділення. На цьому прошу дані зміни підтримати та затвердити зміни до фінансового плану на двадцять п'ятий рік.
Дякую за питання або зауваження. Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти?
Дякую.
Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання доповідач Чуберко Мирослава Михайлівна, директор медичного центру «Сім'я». Так само про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Медичний центр «Сім'я».
Доброго дня. В зв'язку з укладанням договорів про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій на двадцять п'ятий рік з ен ес зе у до фінансового плану пропонується внести наступні зміни. Зменшуємо суму доходу за програмою медичних гарантій відповідно до укладених договорів з ен ес зе у на суму три мільйони двісті вісімдесят чотири тисячі. Це пов'язано із зміною плати за ведення та введення нових зменшувальних коефіцієнтів до капітаційної ставки, а також зміни до умов закупівлі за договором «Мобільна паліативна допомога дорослим і дітям».
Збільшити суму доходу з місцевого бюджету на загальну суму мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч відповідно до затверджених видатків бюджету Мукачівської міської територіальної громади, в тому числі на придбання підгузків для осіб із інвалідністю та виробів медичного призначення, калоприймачів тощо, а також на покриття комунальних послуг. Зменшити інші операційні доходи на сто дев'яносто вісім тисяч, це відповідно до затвердженої ставки на залишки коштів банків. Збільшити суму капітальних видатків на три мільйони сімсот дев'яносто сім тисяч, спрямувавши їх на будівництво, капітальний ремонт будівель і приміщень та виконання робіт встановлення гібридних сонячних станцій. Збільшити суму операційних видатків на два мільйони вісімсот двадцять чотири тисячі на придбання лікарських засобів, виробів медичного призначення, дезінфікуючих засобів, поточний ремонт обладнання та приміщень, послуги зв'язку. А також створити резервний фонд в сумі п'ять мільйонів вісімсот дев'яносто дві тисячі. Прошу затвердити дані зміни.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Дерев'янко Марина Федорівна, керівник відділу економіки, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста тридцять п'ять про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчих органів Мукачівської міської ради та графіку проведення відстежень їх результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Розглянувши лист управління міського господарства Мукачівської міської ради, просимо внести зміни до плану з підготовки проектів регуляторних актів виконавчих органів Мукачівської міської ради та графіку проведення відстежень їх результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік, доповнивши його пунктом три, а саме запропонованим проектом для розробки нового регуляторного акту про затвердження умов проведення конкурсу щодо визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади та е, затвердити даний додаток у новій редакції. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Шпеник Олеся Іванівна про схвалення проекту внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Добрий день, шановний голово, члени виконкому. Беручи до уваги клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, на ваш розгляд виноситься проект рішення виконкому про схвалення проекту внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Дані зміни забезпечать доопрацювання програмного забезпечення відповідно до чинного законодавства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам.
Наступні шість питань доповідає Казибрід Олег Романович, керівник управління міського господарства. Перше з них про закінчення опалювального періоду на території Мукачівської міської територіальної громади.
Добрий день, шановний пане голово, добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення пропонується завершити опалювальний сезон для бюджетних установ та для населення Мукачівської міської територіальної громади з першого квітня. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок чотири про надання дозволів на укладання договорів найму житлового приміщення, взяття на квартирний облік, зняття з квартирного обліку та погодження протоколів засідання житлової комісії.
У зв'язку з технічною опискою та відповідності до протоколу громадської комісії з розгляду житлових питань даним проектом рішення пропонується внести зміни в попередній проект рішення від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого, а саме затвердити, викласти його в наступній редакції: затвердити протоколи спільного рішення керівництва та житлової комісії двадцять сьомого прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі Державної прикордонної служби про взяття на квартирний облік за місцем роботи та включення в загальні та першочергові списки черговості громадян, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на квартирному обліку за місцем роботи. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволів на укладання договорів найму житлового приміщення, взяття на квартирний облік та зняття з квартирного обліку.
Розглянувши заяви громадян, листи організацій та установ, відповідності до протоколу громадської комісії з розгляду житлових питань, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на укладення договорів житлового найму ТОВ «Навібуд» з двома громадянами, взяти на квартирний облік та включити в списки черговості чотирьох громадян, відмовити у взяттю на квартирний облік одному громадяну, а також зняти з квартирного обліку та виключити зі списків черговості одного громадяна. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про приватизацію квартир та видачу свідоцтва на право власності.
Розглянувши заяви квартиронаймачів, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на приватизацію шістнадцяти квартир в місті Мукачеві. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання.
Даним проектом рішення пропонується взяти на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлового приміщення з фондів житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб в кількості сімнадцять осіб. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступне питання про оприлюднення проекту рішення про затвердження умов проведення конкурсу щодо визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади.
Даним проектом рішенням е, пропонується надати дозвіл управлінню міського господарства на оприлюднення регуляторного акту, е, затвердження умов на проведення конкурсу щодо визначення оператора е, паркування транспортних засобів на території міста Мукачева. Даний проект рішення буде оприлюднений, будуть отримані пропозиції, зауваження від громадян та установ, і в подальшому через місяць будемо затверджувати вже даний проект рішення на виконкомі безпосередньо.
Чи є запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні два питання буде доповідати Карпік Валентина Павлівна, керівник відділу з питань надзвичайних ситуацій та мобілізаційної та оборонної роботи. Перше з них – про схвалення проекту програми покращення матеріально-технічного забезпечення діяльності філії державної установи Центр пробації в Закарпатській області на двадцять п'ятий рік.
Шановний голово, шановні члени виконкому. Для покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів державної установи «Центр пробації» в Закарпатській області просимо схвалити проект програми, якою передбачено надання фінансування у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень для закупівлі офісної техніки, меблів та іншого обладнання. Просимо схвалити дане рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту програми поліпшення умов несення служби організації виховного та навчального процесу військової частини А дев'ятнадцять десять, яка перебуває на забезпеченні військової частини А нуль два вісім один на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
У зв'язку із зміною одержувача фінансування для військової частини А дев'ятнадцять десять, так як вона перебуває на забезпеченні військової частини А нуль два вісімдесят один, просимо схвалити зміни у назві програми, додавши до назви «яка перебуває на забезпеченні військової частини А нуль два вісімдесят один». Обсяги фінансування програми не змінюються і становлять суму п'ятсот тисяч гривень, які необхідні для закупівлі обладнання, обладнання для наших військових. Просимо схвалити дані, дані зміни.
Дякую за питання або зауваження. Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
І останнє питання про розпорядження прийняті Мукачівським міським головою між засіданням виконкому буде доповідати керуючий справами Ленділ Олександр.
Шановний голово, шановні члени виконкому, даним проектом рішення пропонується інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з двадцять п'ятого лютого по десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, прийняти до відома. Також доповідаю, що в даний період міським головою було видано вісімнадцять розпоряджень з основної діяльності. У виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходяться на виконанні чотири розпорядження Мукачівського міського голови, десять розпоряджень знаходяться на постійному контролі, сім розпоряджень знаходяться на довгостроковому контролі. Прошу інформацію про розпорядження прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер сімдесят чотири від двадцять п'ятого лютого по номер дев'яносто один від шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Шановні члени виконкому, питання порядку денного у нас є вичерпані. Чи є якісь запитання, зауваження, бажаючи виступити? Якщо немає, дякую всім.